Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила трішки вийти до вас, показати, як проходить сьогодні мій день. Я вже була на тренуванні, зранку збігала. Тепер у нас по планах з'їздити в лікарню з чоловіком. І ще, можливо, заїдемо трішки по магазинах, нам все рівно по дорозі, і деякі питання ще треба вирішити. Тому сьогодні більше не вдома, і вдома ще також ждуть акваріуми, які треба помити, і щось їсти приготувати. Ну, в общем, буду показувати по можливості, як проходить мій сьогоднішній день. Друзі, вирішили ще зайти в Аврору, і в нас відкрився Файно Маркет. Зараз тут невеличкий покажу, що є і що новенького в Аврорі. Трішки поснімаю. Так, друзі, дивіться, в Аврорі вже багато дуже товарів для Нового року. Адвент-календарики вже он є, різні цукерочки. Я так швиденько пробіжуся, тому що трішки поспішаю вже додому. Так, ну, це так. Цукерки, солодощі, різні печива, шоколадки, кому цікаво. Ось ті ялиночки, ось такі всякі ці є. Гірлянди різні. Ну, оце так. Дивіться, хто полюбляє такі кави, тут по акції зараз, бачите? Ой, друзі, дивіться, яка краса вже тут є. О, новорічні. Бачите, тарілочки. Новорічні тарілочки. Ой, все прикольно з ялиночками. Ціни, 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 звичайно, бачите. Отак, чашечки різні є. Ось, будь ласка, клас. Отаку, ось дивіться, яка. Оп. Клас. 189, але мені кажеться, незручно з нею буде пити. Так. Я зайшла в Файно Маркет, невеличкий магазин, але, в принципі, всього потрошки є. І водичка, і готова їжа навіть є, печиво, цукерочки, будь ласка, ось там трішки молочки, рибки. Ну, я вам хочу сказати, що АТБ трішки дешевше, трішки дешевше, чесно вам скажу. Я так швиденько. Сардинки всякі, ну, є трішки, є вибір шоколадочки. Ну, це, я думаю, шоколадочки, будь ласка. Так, швиденько, швиденько. Але знову повторюю, АТБ трішки дешевше. Друзі, зараз акція на каву, все по 11 гривень. Трішки зараз вип'ємо каву і їдемо далі, бо вдома ще багато роботи. Так, народ, ми в магазині Делікат. Дивіться, скільки всяких овочів, фруктів. Мені дуже подобається тут вибір іменно овочі, фрукти. Зелені, на жаль, зараз не дуже багато, але в основному також багато салатиків, всякої такої штучки. Так, соління всякі є.
Груші класні, дивіться. Так, 100 гривень. Ну, у нас є. Бабуся передала. Так, покажу вам трошки ціни. Так, овочі також є, дивіться, різні, різні, різні. Кабачки не дуже зараз гарні. На капусточка. Ось дивіться, помідорчики, всякі перчики, будь ласка. Друзі, ну цукерки, цукерки в коробочках, звичайно, ціни на них капець, капець. Які. Ой, тут понаставляли ящиків, не можна пройти. Так, солодощі, солодощі. Шоколадки, шоколадки Мілка, неадекватна ціна, як на мене, дивіться, 205 гривень, 189. Ви знаєте, в АТБ майже так само, так що я не здивована. Ну, тут трішки в Делікаті, звичайно, дорожче, але ціни на шоколадки, ну, ось такі по 41, вони були раніше набагато дешевші, зараз ціни капець. Що подобається в Делікаті вибір макарошок. Тут різні, різні, багато дуже. Зараз непогані ще й акції на них, знаєте, дивіться, різнокольорові, цільнозернові, гречані. Навіть десь бачила оці з чорнилом каракатиці. А ось дивіться, які є. Ціни, звісно, неадекватні, але гляньте, які є класні макарошки. Ай, але вибір непоганий. Все для суші. Баріла ось зараз непогані акції 56 гривень. Борошно різне. Все. О, пастиці горохові. Це такі, як ми купляли у батьків у селі. Клас. З них дуже зручно готувати. Оце супчик я десь вже береш, не показувала. Ось різні тут пастиці. А, ой, зараз ще й непогані акції. Так, ну, крупи, макарони, як на мене, тут краще, ніж в АТБ. Так, ну, може, хто полюбляє чи хоче прикольнутися над чоловіком, дивіться, які макарошки. <laughs> Прикольні. Ціна, звісно, ну, якісь італіянські. Так, ну, Делікатна чи АТБ. Тут є і продукти, і хімія різна, і для машин, щось для автомобілів, і книжки, і зошити. Ну, в принципі, є що вибрати, якщо таке щось необхідне. І для котиків, муркотиків воно є у нас товари. Зараз покажу. Бачите, різні товари. Зараз по акціях. Дуже великий вибір у нас в Делікаті дитячих товарів, всяких кашок, пюрешок, он, дивіться, пюрешки. Там ще є відділ з пастилою різною є, бобики, водичка, ну, Боби. Гарний відділ. Пюрешки навіть не наших дуже багато. Ну, відділ маслини, кукурузки, квасолі. Ну, ціни капець, звісно. Помідори і огірки взагалі ціни жесть. Так що в кого є бабусі, які закручують домашні ще закруточки, бережіть їх, тому що ціни неадекватні. Це зараз ще по акціях багато. Так дуже-дуже дорого. Так, я вже вдома. Вибачаюся за вигляд. Шапку зняла, волосся, капець. Так, розпаковочка дуже швидка сьогодні, не особо багато чого купили. Це в Аврорі пергамент купила і мочалочки такі купила. В Делікаті взяла бананчики, в'язочку, кефірчика. А ще не знаю, чуть вам чи не чуть, це сусіди стукають, не звертайте уваги. А, і ще в Аврорі купила чесничок сушений. І ось такі пластівці горохові, класно. Супчик класно, кашу, дуже швидко розварюється, дуже класні і смачні. Так що така швиденька сьогодні розпаковочка. Так, ну що, настав час прибирати в акваріумах. Я вже не буду показувати, як я прибираю, просто покажу до і після. Дивіться, як заросло все. Заросло страшне. Нам казав оцей, що займається рибками, що 75% потрібно залишати рослинок в акваріумі, але ми будемо більше прибирати, тому що валіснерія в нас наче з ума зійшла, росте дуже швидко. Буквально за день, за два знову буде така велика. Дивіться, ось яка валіснерія, капець. Буду проривати, може комусь потрібно, висилаю поштою безкоштовно, тому що росте страшне. Це в нас, я не пам'ятаю, як оце червоне, не пам'ятаю, як називається. Ротала, дивіться, теж також будемо трішки все стригти, тому що вже ось вилазить аж, дивіться, гарненька, гарненька. Ну, а валіснерія, то треба максимально більше проривати, тому що дуже-дуже швидко росте. Так, ну що, один акваріум уже прибрали. В основному валіснерію тільки постригли, а тут не дуже так прибирали, воно таке гарненьке, оця ялиночка, така червоненька. Підемо ще в жабунів швиденько приберемо і все. Так, ну що, прибрали ми і другий акваріум, там, де живуть дві шпорцеві жабки. Тут, в принципі, просто поміняли воду і трішки помили скло. Ось так. Ось і закінчився сьогоднішній день. Дякую, що провели його зі мною, і до нових зустрічей!